Друзі, вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті почали а, перевіряти податково, якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от, та води свої карбованці приховали. може всі українці мають десь якісь рахунки додаткові щось приправляли через різні системи і так далі. І а, приховали це від податкової. Ви прекрасно знаєте, що це майже всі українці. Ну давайте по-чесному. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити. І значить Німеччину, це тобто зараз активно в німеччині і в Польщі. Значить, їх закони це буває досить строго. Розкажу, як у мене було в житті, на що мене штрафували. І от з приводу цього ми взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката, і самі знаєте, де я. Посилання приходите туди, клікайте, ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. Признав, чесно, він для мене буде дуже корисний, він абсолютно безкоштовний. Отже, поїхали далі. Всі українці, які приїжджали з-за кордону, ну, вони вказували якусь, там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило, ну, які карбованці, щоб розуміли. А проблеми ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці. І, м -м, нам здається, що напевно пронесе, напевно, вони не помітять, напевно, дуже багато у них там всяких задач різних і так далі. мені, Дмій товариш, Вічеслав, тут він теж свої історії розкаже. А я розкажу, як у мене було. Я колись не Заплатив просто за паркування. Я припаркував, я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в аренду, десь припаркувався, я ще не знаю, навіть як платити. І через два роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть, а ми вас маємо в'язницю посадити. Або заплатить отакий І Сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу, через що? Вони давай копатися. Ви. Вирчи, ви, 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 ви б рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типа кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був шоці. Через два роки в аеропорту мене десловить за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлося на місці шукати цю суму. Це досить велика сума, благодійку. Тільки коли я заплатив, вони відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька вже О друзів. купа випадків було Є квартира в Україні. Ви менше отримуєте допомогу а, і не показали, що ви маєте якесь майно. Але кінці, коли дізнаєте, що ви маєте це житло, і ви могли його продати на нього жити і не не брати гроші. Платників податків, вони ж також пришлют щастя, Тільки тоді вони вже як навіть не казали, нараховують цю Так, да, це не приколоно. Здається, що вони ж не такі, напевно, як вони до цього молодомуся. Дивіться, Німці настільки доточні і ну я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки вони все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. Всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радий, би прийти на цю а, консультацію, яку ми зробимо завтра. А, самі знаєте до посилання. Клікайте, реєструйтесь абсолютно безкоштовно, як ці ситуації взагалі нам будь, бо щоб ви розуміли, уявіть, що в Україні все закінчується. Нарешті наступає довожданий мир, слава богу, чекаємо. Але буде велика кількість а, українських біженців, які будуть не потрібні Європі Взагалі багато хто навіть мову досі не знає, не кажу про те, що знайшли якусь там а, та працю по місяці. Ще їх треба буде десь відправляти і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони легалізують можливість відправки офіційної, типу, давайте додому. Вона. Тому в даному випадку треба зрозуміти, взагалі, що робити, і спеціально для цього взяли адвоката, юриста про це завтра порозмовляємо на ефірі, питання позадаєте мені. От так взагалі поспілкуємося про те, що нам робити далі. Слава всім українцям, які досі тримаються.